Згідно зі змінами до законодавства, які вступили в силу в лютому цього року, громадяни України віком від 25 до 60 років, що за результатом проходження ВЛК були визнані обмежено придатними, непридатними у мирний час або обмежено придатними у військовий час, зобов'язані пройти повторний огляд до 5 червня.
Згідно цього закону визначає, що такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК та СП для отримання направлення для проходження медичного огляду.
За словами начальника відділу військового обліку та бронювання Житомирського обласного ТЦК та СП, громадяни можуть визначити ступінь придатності за двома шляхами.
Перше, він відкриває свій військово-обліковий документ, і там є чи військово-обліковий документ, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, чи посвідчення офіцера запасу, тимчасове посвідчення офіцера запасу, або військовий квиток, там записано ступінь придатності до військової служби.
Якщо громадянин обмежено придатний або непридатний, він повинен пройти медогляд. Для цього потрібно отримати направлення, особисто звернувшись до відділення ТЦК та СП або у застосунку «Резерв Плюс». Зовсім скоро закінчиться термін проходження ВЛК, тож у територіальному центрі комплектування наголошують: у разі порушення вимог цього закону особу притягнуть до адміністративної відповідальності, покарання – штраф від 17 тисяч.
У нас був такий ж самий схожий момент, який не оновили встановлений термін дані, автоматичні системи оберіг були закинуті у розшук. У працівника поліції, який зупиняє цю людину, бачить, що людина в розшуку, є підстава зупинити і доставити його в ТЦК та СП для складання протоколу, винесення постанови і притягнення цього громадянина до адміністративної відповідальності.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.